Ну, нарешті я добрався, де то дід Bober робить свої діла. От він все тут виложив, отаке зробив болото. Ото тільки що десь гризло болото. От, ото його мека. Ото він тут проживає, тут він живе. Чи харчується, поймеш, тільки там мале, вроді я маленький під горбком бачив. Тут він свою екофлору робить сам для себе. О, дивіться, як з дерев потопив дерева і познімав кору, як не було тієї кори. Там далі дамба їхня, ми підемо на ту дамбу. От. Такі ото справи. Такі ото справи. От. Дивіться. Тут і джерела, і болото, тут. Що тільки тут не робиться. Тут Bober живе в своїй <coughs> конурі. От. Болото, болото. Далі не підійдеш, то все джерела, все забито начисто джерела. Тут треба все поприбирати, постягувати. Перше треба дамбу розвалити, щоб та вся вода, якась частина її зійшла, щоб можна було б на щось подивитися. От і все. Він тут все зробив. Колись того колодязь був, то колись воду пили. А зараз він все порівняв. От в глибині. Що збільшити. Видно, як бурлить вода. Ото таке. А там воно далі аж синя вода. Голуба, як кажуть. Може, ми то ближче дійдемо. Будемо бачити зараз. От і все. Ото таке на сьогодні. Буде більше часу, можна буде більше походити. Ну тут без того, щоб як дамбу розвалити, не вийде. Все. Дамба там, вон де є. Там місток, а там от дамба.
От і все. І того рова перекриває. І все воно тече, все стає на місці і топить весь берег. Такі от справи. Хай примерзне, я до тієї дамби доберусь. І вся вода все одно розійде. Там аж горбка зробив. Так тут дамбу перекрив. Аж горбка зробив. <coughs> Ото таке. Ось такі ракурси для фотографій. Хто є фотографами. Такі ракурси для фотографій. Да, і тут як завжди люди. Як тут без людей не обійтись? Що сміття не викинути в воду. От вона. То почав гризти. То десь почав то гризти. От моя рука. От і то він гризе. Яка стружка. Де ви таку стружку бачили? От і все.